Додаток – це в нас другорядний член речення, який вказує на предмет або на особу, на яку спрямована дія, і відповідає на питання непрямих відмінків. Непрямі відмінки – це всі, пита... всі відмінки, крім яких? Називного і кличного. Відповідно, це питання кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Це все додаток. Угу. Питання тут є? Немає. Дивимось приклад. Повноту може приховати правильно дібраний одяг. Одяг що робить? Може приховати, може приховати кого, що, повноту. Отже, це додаток. Угу. Додаток найчастіше буде пов'язаний з присудком. Тобто питання будемо ставити від присудка. Угу. Тут питання є?
Не.
Немає. Добре. Чим може бути виражений додаток? По-перше, це іменником. Моя сестра не боїться яскравих кольорів. Не боїться? Ставте питання.
Кого?
Кого, чого, кольорів. Далі. Займенником. Тебе в цьому капелюсі я не впізнав. Я не впізнав кого, що, тебе.
Кого?
Отже, додаток. Прикметником. Ти давно не носила чорного, а я білого. Не носила чого?
Що? Ну чого?
Чорного, а я не носив чого? Білого. Числівником. Передайте першій, що її вихід на подіум за хвилину. Передайте кому першій.
Дайте кому?
Інфінітивом. Ефектний маєш вигляд, хто тебе навчив одягатися.
Чому? Чому?
Навчив чого одягатися. Угу. Словосполучення. Треба пришити два гудзики і все готово. Треба пришити кого що? Два гудзики. Пригадуйте, що коли у вас є числівник з іменником, він завжди разом один член речення. Угу. Далі, фразеологізмом. Залізній леді личить сірий і чорний кольори. Личать кому? Залізній леді. Угу. Питання? Питань нема. Далі, те, що для вас новеньке. Додатки бувають прямі і непрямі. Угу. Тому в зошиті собі пишемо табличку. А, так. Посередині написали додаток і дві стрілочки. Прямий і непрямий. Прямий додаток виражений лише двома способами може бути. Перше – це родовий відмінок без прийменника. Угу. Наприклад, налити Кави. Ставте питання.
Кого?
Налити кого чого? Родовий відмінок?
Да.
Прийменника немає? Отже, додаток кави прямий. Це зрозуміло? Другий випадок – це знахідний відмінок, теж без прийменника. Наприклад, а, почув тебе. Або побачив. Давайте побачив, хай буде. Побачив тебе. Де наш додаток?
Тебе.
Кого що побачив? Тебе. Знахідний відмінок? Прийменник є? Немає. Отже, це прямий додаток. Це зрозуміло? Непрямий додаток – це всі інші випадки. Угу. Тобто, це або будь-який інший відмінок, або родовий чи знахідний відмінок з прийменником. Зрозуміло? Питання до цього є? Немає. Так, тут у вас це і написано. Дивіться, прямий – це дія або присудок прямо спрямований на предмет, на додаток. Наприклад, знахідний відмінок без прийменника. Бачите, як прати і сушити джинси. Прати і сушити кого що? Джинси, знахідний відмінок без прийменника. Погоджуємось? Прямий додаток. Родовий відмінок а, з часткою не тут зазначають, але це не обов'язково запам'ятати, воно запам'ятовувати, воно все одно збігається з тим, що ми записали. Не застібайте кого, чого? Гудзика, так? Без прийменника все сходиться. І третій випадок, тут родовий відмінок, тут просто не вказано, що часточка не те, що ми з вами записали. А, може, ми вип'ємо кави. Вип'ємо кого чого? Кави. Все правильно я сказав вам? Правильно. Ну і непрямий відмінок, непрямий додаток, бачите, дія або е, дія безпосередньо не спрямована на предмет. Наприклад, я ніколи не ходжу з батьками по магазинах. Бачите, що не ходжу з ким з чим. Орудний відмінок з прийменником, отже, це непрямий додаток. Щодо одягу раджуся з друзями. Раджуся з ким з чим. З друзями є прийменничок, отже, це вже підказує, що це не прямий додаток. Раджуся щодо чого, щодо одягу теж прийменничок щодо. Отже, теж непрямий додаток. Запитання до цього є? Це все, що ви маєте знати по додатку.